Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми знову поговоримо про прочитані книжки, але вже за вересень. І в мене їх вийшло всього чотири, тому що релізів в цьому місці було дуже багато, тобто це і Starfield, і Lies of P, і Cyberpunk. Тому деякі дні я взагалі не проводив за книжками. І вересень я починав так само, як і серпень, з прочитання роману Станіслава Лема, але цього разу це вже був е, «Непереможний». Е, в романі розповідається про екіпаж корабля «Непереможний», е, який відсилають на невідому планету для того, щоб розшукати екіпаж іншого зниклого корабля під назвою «Кондор». І автор дуже круто нагнітає історію роману десь першу частину цієї книги, тому що ми не знаємо, що сталося з цим екіпажем, чому з ним втратився зв'язок, що це за планета і взагалі чи є на цій планеті якась іншопланетна форма життя. І якщо ви не читали Станіслава Лема раніше, бо він вам здавався якимось, бо його книга вам здавалась дещо такими переповненими непотрібними роздумами чи філософськими ідеями, то можете спробувати цей роман. Він е, набагато легший для сприйняття, ніж інші його твори. Сюжет тут розвивається дуже динамічно, і взагалі вона є більш сюжетно орієнтованою. І взагалі, якщо згадати, що роман був написаний ще у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, то тоді він міг здаватися дещо новаторським для, для свого часу, але зараз це читається як типічна науково-фантастична історія про те, як людство стикається з чимось йому незбагненним. Хоча навіть в такій, здавалось би, простій історії автор нам трошки дає пороздумувати над ідеєю колонізаторства. Ще є доволі цікавий факт про самого письменника. Всі ми знаємо, що в Радянському Союзі наукова фантастика було, була доволі популярним жанром. Твори саме цього автора там видавалися тиражами в п'ятдесят, а то й сто тисяч копій. Але сам автор від цих продажів не отримував фактично нічого, тому що його продукцію піратили, про що він, власне, і зазначив під час зустрічі зі своїми фанатами у Москві в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Зараз я вам зачитаю. «Я радий, що мене тут знають і люблять. Шкода тільки, що мої книжки стільки років виходили піратським способом. Адже у вашій країні всім було начхати на авторські права». База. Ще хотів би додати, що в листопаді цього року виходить гра за мотивами цього роману, і надзвичайно важливо, щоб ви її придбали, якщо вам цікаво, тому що гра виходить на релізі одразу з українською локалізацією, що є зараз доволі рідкісно. І наступною книжкою за вересень в мене була збірка оповідань е, Джеймса Джойса під назвою «Дублінці». І це така збірка зовсім коротеньких оповідань, там буквально там на п'ять, на десять сторінок, е, про побутове життя мешканців цього міста. І якщо ви женетесь за якимось крутим сюжетом у книжках, то тут ви цього точно не знайдете, бо історії тут є доволі приземленими і реалістичними. Наприклад, тут є історія, як діти просто вирішили прогуляти школу. Але такими доволі тривіальними історіями автор дуже круто передає епоху і побут Ірландії того часу, і, власне, це єдине, що мене в цій книжці зацепило, бо ця збірка мені не надто сподобалась, було трошки нуднувато її читати, але я не з тих людей, що забивають на автора, якщо їм якась одна книжка не сподобалась, тому я сто відсотків буду читати його іншу книжку під назвою «Портрет митця ззамолоду», яка в мене вже є на поличках, але це буде сто відсотків на наступний рік. Це, в принципі, все, що в мене є про сказати про цю книжку, тому, тому що, як я вже казав, вона мені не надто сподобалась і не визвала взагалі ніяких таких емоцій яскравих. А коли книжка в тебе не викликає якихось емоцій, то й розказувати про неї не дуже хочеться. Наступна книжка в мене була в жанрі фентезі, і в мене доволі дивні відносини з цим жанром, тому що я цей жанр не дуже люблю, майже не читаю, але майже все, що я читав, мені воно надзвичайно сподобалось. Тобто це були «Гобіт» Толкіна, «Пісню льоду і полум'я» Мартіна, я прочитав всі п'ять книжок основного циклу. І останнє це була «Літопис Сірого ордену» Павла Дерев'янка, яку я прочитав буквально восени цього року. І от я вирішив розбавити трошки своє читання і вирішив взяти якийсь фентезі-цикл собі на прочитання, але дуже довго не міг обрати який саме, тому що вибір був надзвичайно великий. І тут я натрапив на тікток Макса Кідрука, де він рекомендує трилогію «Перший закон» Джо Аберкромбі і ставить її в один ряд з книгами Мартіна. І це, якщо чесно, доволі сильна заява, тому я придбав собі першу книгу «На лезі клинка» і взявся її читати. І я скажу вам, що з вибором циклу я точно не прогадав. Події в цій книжці переважно в нас відбуваються в державі під назвою Союз, якій з однієї сторони загрожує війна з варварами на півночі, а з іншої сторони з імперією Гуркул, яка знаходиться на півдні. І в нас тут є три основних персонажі, від яких ведеться оповідь. Насправді їх трошки більше, але саме цим персонажам приділено найбільше уваги. Це Логан Дев'ятипалий, варвар, який вміє розмовляти з духами, що є доволі рідкісним даром в всесвіті цієї книги. Другий персонаж – це капітан Джезаль, фехтувальник, який готується до фехтувального турніру, а в вільний час грає в карти і пиячить з друзями. І останній персонаж, але не менш цікавий і, в принципі, один з моїх улюблених персонажів в цій книжці – це інквізитор Глокта, який в минулому був дуже відомим фехтувальником, вважався найкращим в Союзі, який провів два роки у полоні і там став калікою, якому навіть піднятись по сходах є непосильною задачею. Перша частина циклу є радше ознайомленням е, читача з персонажами і всесвітом цієї книги.
Ну, принаймні, перша її частина, бо перші триста сторінок, наступні триста сторінок в нас вже трошки більше починає закручуватись сюжет. І така довга зав'язка могла б відлякати нового читача від історії, якби не одне але, і це персонажі. Персонажі тут надзвичайно яскраві, всі зі своїми особливостями, якимись скелетами в шкафу, і тут, в принципі, не можна назвати якогось однозначно позитивного чи негативного персонажа. І завдяки цьому вони відчуваються доволі живими. І мені здається, що тільки завдяки персонажам цю історію і порівнюють з піснею «Льоду і полум'я» Мартіна. Е, закінчується перша частина трилогії так, що ти хочеш взяти одразу наступну книжку, щоб дізнатися, що ж там далі. Але я себе стримав, тому що я не дуже люблю читати взахльоб цикли, і мені треба трошки відпочити від історії. Тому, якщо ви фанат темного фентезі і якимось чином ще не знайомі з цією історією, то дуже вам її рекомендую. Якщо ви фанат Мартіна і хотіли чогось такого, це теж абсолютний must-read. Можливо, якщо ви хотіли прочитати книжки Мартіна, але вас трошки відлякував об'єм, який, ну, ці книжки є доволі такими крупними, то можете прочитати цей цикл. Тут всього три книжки, і вони, ну, не надто товсті, як бачите. Е, якщо ви бачите, що тут трошки змінилось світло, то мені довелось зробити паузу в записуванні відео, тому що сусідам захотілося посверлити стіни. І продовжуємо, у нас залишилась тільки одна книжечка до обговорення. Це «Ворошиловград» Сергія Жадана. Історія в нас тут розповідає про чоловіка на ім'я Герман, який, в якого зник брат і який залишив йому е, свій бізнес, це заправку і майстерню. І от наш головний герой вирушає до свого рідного міста, в якому він виріс, щоб розібратися, що йому взагалі робити з цією всією заправкою. І в цілому вся історія цієї книги – це така собі історія дорослішання головного персонажа, який з такого собі слабака, як його називають на сторінках цієї книги, перетворюється в людину, яка здатна боронити себе, своїх близьких і свої цінності. І хоча сюжет і історія є доволі реалістичними і приземленими, автор все одно додав туди якусь нотку містицизму і магічного реалізму. Це так як, якщо ви читали цей роман, це моменти з футбольним матчем чи з цією залізною дорогою, яка незрозуміло де починається і закінчується. І от цими от прийомами він мені трошки нагадав роман Юрія Винничука «Танго смерті», в якому також доволі реалістична історія поєднувалась з такими вкрапленнями містицизму. Дуже велику роль в цьому романі відіграє місто, і хоча ми не знаємо, де саме відбуваються події цієї книги, але Жадан нам передав це місто надзвичайно рідним, теплим, незважаючи на весь той кримінал, який відбувається на сторінках цієї книги. Персонажі в цій книзі також є не менш цікавими, ніж все інше. Вони Описані надзвичайно колоритно, яскраво і за своєю абсурдністю і дещо нелогічними вчинками здаються живими. І з часом розумієш, що людей з тими же характерами ти міг зустрічати на тих чи інших етапах свого життя. Хоча я не можу того самого сказати про жіночих персонажів цієї книги, які є надзвичайно сексуалізованими, і таке враження, ніби кожен жіночий персонаж в цій книзі тільки й створений для того, щоб переспати з Германом. Хоча вони описані дуже круто і запам'ятовуються, якоїсь глобальної функції е, в книзі не виконують. Тому, як ви могли зрозуміти, книжка мені дуже сподобалась, вона викликала надзвичайно теплі відчуття після прочитання, і таке враження, ніби ти поговорив з другом, з яким не спілкувався дуже-дуже давно. Хоча змушений визнати, що мені не одразу е, вдалося вловити вайб цієї книжки, і перші двісті сторінок мені видавались надзвичайно сухими і нецікавими. І, як на мене, якщо ви не знайомі з сучасною українською літературою, то це є доволі крутим варіантом для того, щоб почати. Е, і на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі обов'язково, якщо ви читали якусь з цих книг, поділіться своїми враженнями від цієї книги. Мені дуже буде цікаво прочитати. Тому до зустрічі у наступних відео.